Масштабна аварія сталася напередодні в столиці. В одному зі спальних районів міста добряче пом'яли свої боки аж чотири автомобілі. Чи то туман затуманив мізки одному з водіїв, чи то звичайна неуважність або самовпевненість підвела керманича, з'ясовує слідство.
Моргнув зелений колір. Да? Я додав газу, стояли машини по зустрічній. Оцей водій маршрутки Віто повернув, і щоб уникнути удару, ну, маршрутки, да, я не зміг. Получається, я його вдарив, мене відкинуло в сторону маршрутки. Мене почало крутити, і я вилетів на зустрічну і вдарився.
Так пояснює причини аварії, в якій постраждали чотири авто, її призвідник. Як далі з'ясовується, схему ДТП він змальовує досить точно, крім одного. Їхав Паджеро не на зелене, ба навіть не на жовте.
А этот летел с площади Шевченко на красный свет.
Це підтверджує і шофер мікроавтобуса, якого ризикований водій зачепив, пролітаючи перехрестям.
Розворачився на зелене світло, впереді таксист, ну і тут удар мене в це саме. Таксист, видать, побачив, що він їхав оттуда. Ну, там машина йшла на красний світ точно. Спрацювали подушки моментально сразу. Вроді так нічого не нарушив, да? Тільки бампера одорвав.
Від Форда невдаху кинуло на маршрутку, що стояла на зупинці. Шкоди їй позашляховик завдав незначної, але цього вистачило, щоб Паджеро викинуло на зустрічку. Прямо на Лексус.
У мене, ну, до 60 кілометрів, не більше. Не більше. Ну, я думав, у нього там кілометрів 80 було, тому що він поїхав на красне.
Ну, я розумію, що тут зараз оцінювати збитки — це справа, ну, каско це виручить, але скільки тут ремонту, так, навскидку може бути?
Так навскидку, ну, як на мене, то тисяч 15 доларів.
У автора автомобільного більярду цивілка, тож ремонтувати вона допоможе лише пошкоджені машини. Свою трирічну красуню доведеться відновлювати самому, а це, судячи з пошкоджень, коштуватиме не набагато дешевше, ніж Лексусу.